Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Як отримати допомогу, якщо ваше житло постраждало від обстрілів? У Києві діє спеціальна програма підтримки «Турбота назустріч киянам», яка допомагає швидко відновитися після пошкоджень житла. Якщо ваш будинок чи квартира отримали пошкодження, ви маєте право на одноразову виплату в сумі 10 тисяч гривень. Це перший крок для покриття витрат і ремонту. Вистачить такої суми чи ні? Пишіть в коментарях. Я думаю, що зовсім ні. На підвіконня хіба що одне. Але якщо пошкодження дуже серйозні і ви мусите терміново покинути домівку, держава дає більше. 40 тисяч гривень одноразово на покриття витрат, пов'язаних з відселенням та пошуком нового житла, а також щомісячну допомогу по 20 тисяч гривень. Це вже щось. До 12 місяців, поки триває ремонт або ви не знайдете постійне житло. Окрім цього, у рамках програми «Є відновлення» можна отримати до 40 тисяч гривень одноразово на оренду тимчасового житла, якщо ваше житло визнано непридатним для проживання. Подати заяву на допомогу можна через офіційні портали або центри надання адміністративних послуг. Важливо, ця підтримка не просто гроші, а реальна допомога людям, які постраждали від війни. Вона дозволяє швидко адаптуватися та повернутися до нормального життя, навіть якщо довелося втратити дім. Поширте цю новину серед знайомих, щоб кожен, хто постраждав, знав, що допомога є. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.